Вівторок – час перевірок. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з командою проінспектував кілька вулиць міста. Цього разу оглядали Манюха, Довгу, Карпатську та сусідні території.
Насправді зараз ідуть планові роботи по покосу прибудинкових територій, а заодно і ремонт дитячих майданчиків, тому що ми всі розуміємо, після зимового сезону дуже багато є проблем, щось поломано, щось треба відновити, щось помалювати. У нас трошки погода, скажімо так, відклала деякі речі. Зараз якраз дали доручення по тому, щоб десь відновити, пофарбувати дитячий майданчик, десь відновити лавочку такого плану. Десь, звичайно, ще протягом цього тижня завершуємо покіс по прибудинкових територіях, тому десь є такі моменти, де, скажімо, виглядає як трошки недокошено або цей, але я думаю, до кінця тижня це виправимо.
Усі служби отримали завдання, тож тепер головне – встигнути все вчасно. Директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцьків каже, цього разу найбільше уваги звернули на комплексних роботах і ремонтах пошкоджених об'єктів.
Сьогодні увага була більш зосереджена нашого обстеження на центральну частину міста. Як зазвичай, дивилися на всі недоліки і речі, які потрібно доробити, десь потрібно покосити, десь потрібно зробити якісь роботи з комплексних робіт по відновленню якихось пошкоджених елементів, а також косіння, прибирання та фарбування дитячих майданчиків та інших об'єктів.
Одне з найважливіших завдань у місті зараз – зробити тротуари та переходи зручнішими для людей з інвалідністю. Йдеться про зниження бордюрів, щоб усі могли безперешкодно пересуватись вулицями.
Ми якраз ходимо по тій частині міста, де ми ще поки що не планували роботи, тому що десь менше зараз потрібно там робити, але все ж таки є місця, де потрібно десь переоблаштовувати, є місця, де потрібно повністю по-новому зробити нормальні доступні пониження, з'їзди і тротуарне покриття.
За тиждень Руслан Марцінків знову перевірятиме, як змінилось місто. А поки підсумував усе, що потрібно зробити найближчим часом.
Ми сьогодні дивилися роботи, які робляться, є певні зауваження. Ну, хотілося б більше робіт, але в умовах війни ми більше уваги все-таки концентруємо на підтримку Збройних сил України. Але дуже важливо постійно працювати. Ну і також два наші комунальних підприємства взяли на себе зобов'язання невеличкий скверик зробити. Буде скверик комунальників. Тому також таке доручення отримали. Подивимося, до Дня Незалежності має бути новий скверик в місті Івано-Франківську силами комунальників.